Всім вітання. Нам в нашому напрямку по токенізованій нерухомості в нашій спільноті є можливість інвестувати маленькими частинками в нерухомість, мати дольову участь, і в нас можна ще інвестувати в цілий об'єкт, де право власності є ваше, тобто де ви стаєте власником цих об'єктів. Це не токенізована нерухомість, це якби класична нерухомість. І давайте подивимося, які є варіанти. Так, я відкриваю наш кабінет. І у нас є в кабінеті така вкладка Market, є пакети, там, де якраз йде мова про маленькі долі, тобто токенізована нерухомість, а тут юніти. Що це таке? Це є такого вигляду модульні будинки, ось їх є, таким чином вони виглядають. Тобто це, якщо ми розглянемо декілька варіантів, у нас є варіанти в Україні і є в Таїланді. Оцей варіант в Україні, Маяк Яблуниця. Ось, тобто, де ви можете от переглянути, отак от виглядає модульний будинок. Ось, з таким видом з вікон. Ось, всього є 15, доступно 5, 3 вже купили, 7 забронювали. Тобто ще 5 будинків можна придбати по ціні 105. Тобто, що дається, тут бачите, тут йде повністю опис. Тобто все, що входить в даний об'єкт, де право власності оформляється на вас, компанія заселяє, виселяє і виплачує вам щомісяця дивіденди, де ви є власником того об'єкта, повністю даного модульного будинку. Ось тут є документи, договір оренди земельної ділянки, договір купівлі-продажу модульного будинку і попередній договір купівлі-продажі забезпечений завдатком. Тобто можна дати завдаток і потім закрити питання по інвестиції. Ось, тобто з цими документами можна ознайомитися. Ось, і другий варіант в нас є, це Маяк Панган Малібу, це в Таїланді. Це ось такий, давайте подивимося спочатку фотографію, як виглядає даний модульний будинок. Там вище була ціна 105 тисяч, у нас тут 85 тисяч. От такі модульні будинки. Бачите, як вони виглядають. Ось, класні. Тут йде опис. От тут йде опис повністю всього даного напрямка. Є документи, так само, такі самі документи підписуються. І якщо включити кнопку презентації, відкривається дана презентація. Якраз зараз на неї і перейдемо. Зараз включу цю презентацію. Ось, і давайте про неї більш детально поговоримо. Тобто будинок в Таїланді з окупністю до 85, до 5 років за 85 тисяч доларів. Дивіться, ласкаво просимо в My Estate, це ваша унікальна нерухомість в Таїланді. Тобто це наш партнер My Estate, яка допомагає придбати і управляти тими об'єктами. Коротко про острів в Таїланді, острів Де будуть ці об'єкти, тобто наскільки бачите, що відбувається з рівнем ВВП в Таїланді, який рівень інфляції, тобто це все впливає на кількість відпочивальників, які їдуть. Інвестори обирають, чому інвестори обирають Таїланд, які інвестиції. Бачите, 35% від загального обсягу інвестицій складає різні, бачите, ми дивимося, Мальдіви, Пхукет в самої, Балі і Дананг. Ось, так що класний зараз іде пропозиція для інвесторів розглядати острів Панган. І це є улюбленим місцем короля самого Таїланду. Острів Панган, він найкраще місце для відпочинку і життя, тобто там чиста екологія, безпека, острів свободи і контрастів. Ось. І зараз на Пангані гостра нестача житла через постійне зростання потоку туристів і міграції. Тобто це заповідна зона, популярність туризму, розвинута інфраструктура, ресторани, кафе і тихоокеанна Ібіца. Тобто дуже-дуже класна локація. Ось зараз ми бачимо на локації, де знаходиться, де буде ставитися наші модульні будинки. Ось 50 метрів від пляжу Малібу. Тобто дуже-дуже класна локація. Ось і так що от такі ось такими краєвидами є та локація. І що ж пропонує наша компанія MyEstet Model House, тобто комфорт, якість, естетика і зручність. Перше, 54 квадрати, підвищена шумоізоляція, тобто є гардеробна, є панорамне скління 180 градусів, власна тераса, тобто це дуже крута локація. Каркас стійкий до сейсмічної активності, підвищена стійкість до агресивних середовищ, тобто це все прораховано. Мінімалістичний дизайн, індивідуальний інтер'єр, увага до деталей – це все, що було зроблено, коли проєктувалося і розроблялися дані модульні будинки. Ось також ви бачите, що тут є можливість, легкість, адаптивність каркасу, заміна окремих елементів, без повного розбирання дому, тобто мобільно, зручно і комфортно. І що для вас, для тої людини, кого би могло це зацікавити? Дім у повній власності покупця, оренда землі під дім на 30 років і усі витрати та амортизацію включені в витрати з управління. Тобто вам додатково нічого не треба оплачувати. І що входить? Тобто площа 54 квадрати, кількість гостей, внутрішнє оздоблення, комплектація і опис.
І давайте пройдемося коротко, що там є. Насправді там є все, що потрібно для здачі, починаючи від кухонного гарнітуру, столи, стільчиків, холодильника, ножі, вилки, ложки, тобто все-все-все, що потрібно для експлуатації, для роботи тут є. Також повністю для проведення там часу, бачите, повністю йде опис всіх найменувань, які будуть знаходитися в ньому. Також ванна кімната, додаткові зручності, кондиціонер, вентилятор, тераса, басейн, гамак, оце все включено. Так, які кейси під управлінням торгової марки «Маяк»? Тобто дані об'єкти зараз ви бачите, ті, що в Україні здаються, тобто тут є така річ, як оцінювання на букінгу. Тобто ви знаєте, що на букінгу можуть залишати відгуки тільки люди, які бронювали через букінг. Тобто це незалежні експерти, тобто це дуже висока оцінка 9,3 на букінгу по нашому готель «Маяк Яблуниця». До речі, поряд з ним будуть ставитися об'єкти ті в Україні, про які я попередньо говорив. І от кейси по управління «Маяк» це в Яблуниці, в Микуличині також у нас є також свої об'єкти, тут також 9,3 оцінка з букінга. Тобто в нас зараз є управління, як ми управляємо в Україні, ось є управлінська компанія і є її незалежна оцінка, тобто людей, які дійсно подорожують, відпочивають і кажуть, що там дійсно класно. І саме інтересне – це фінансова модель. Тобто, що в себе включає фінансова модель. Рік, наприклад, в Таїланді ділиться на три сезони, тобто травень-вересень, низький, середній, тобто жовтень, листопад, березень, квітень, і високий грудень, лютий. Ось, оплата за оренду. Тут, бачите, $70, 90, 150, кількість днів у періоді, рівень заповнюваності, то прогнозований, фактичний термін оренди, дохід компанії за даний період. Тут 8 тисяч, тут 9300, тут 13 500, тобто річний дохід 30 тисяч 910 доларів. Амортизація 20% закладається, більше 6 тисяч, от 6182. Рекламні агрегатори 15%, 4637 і чистий прибуток інвестора, людина, яка переходить у власність даного об'єкту, ми зараз говоримо про Таїланд, тобто це 20 тисяч доларів. 70% йде інвестору, ось, і 30% йде управлінській компанії. Тобто чистий, тобто загальний прибуток 20, інвестор получає 14. Ось, і в даному випадку 14 тисяч чистий прибуток. Річна дохідність 21%, період окупності менше 5 років, 4,8%, 4,8 місяця. Тобто це дуже зручно, це конкурентно спроможно і тобто ми готові відповісти на всі ваші запитання. Якщо у вас є якісь запитання, звертайтеся до тої людини, яка дала вам цю інформацію. Більш детально розберемося по договорах. А так, це така загальна інформація. А так, всім гарного, продуктивного дня.